Всім величезний привіт! 157 гривень за кілограм вже тримаю сніговика Олафа. Це діснеївська оригінальна іграшка. Про це свідчить знак на лапці. І ще тримаю Минни Маус, така вона класна, модна, теж діснеївська іграшка. Ці іграшки дуже дорогі. Такий милий ведмедик. Я йду роздивлятися одяг, пройдуся через дитячий відділ, тому що я показувала вам іграшки. І піду далі на шарфи. Товару я бачу небагато, якось так дуже не густо. Красивий шарф, насичений такий ягідний колір, колір фуксії. Так, і я бачу склад, що це поліестер з віскозою, Італія. Не що-небудь, італійські речі можна придбати. І що я бачу, нічого толкового. І далі знову нічого толкового. Цікава спідничка, така принтова, класна, яскрава, з фактурної тканини еластичної. Це не якийсь там бренд, це мас-маркет, але спідниця цікава, така олівцем пошита, в довжині міді. І бачу, є якісь етикеточки висять, і бачу якісь спіднички ні про що. Так, ось така підліткова шубка, така курточка з капюшончиком, з хутра, така м'якесенька від F&F, дуже хороший стан. Але ми з вами приходимо в секонди за брендами крутими, дорогими і тішимося, як щось класне знайдемо. Від Sea Salt, це англійський бренд, він не дешевий. Речі попадають, але ви не дуже звертаєте увагу на цей бренд, бо він такий дуже скромний, якісний мега, такий, як має все і бути. Подивіться, яка жилетка, вона на синтепону, така яскрава, стягується, ну якісна, вже кажу, що якість дуже хороша цьому бренду, варто придивлятися для себе, щоб якісні речі були фірмові. Така жилеточка зручна. Дивимося взуття, як бачите, теж не густо, ну 157 гривень, але я трішки вже розчаровуюся в цій мережі. Такі красиві еспадрильї, підошва, як ви бачите, чуть-чуть недобре тримається. Як ви помітили знизу, бачите там? Ну, таке красивий такий колір. Лофери є, і вони шкір-замінника на вигляд. Але цікаві, ці теж колір карамельно-рожево припорошений. Теж такі лофери. Ну, якщо нема що одягти. Ось сумка, сумок, бачите, одні сльози, така сумка, то би не прогадав, якби став біля оперного з цією сумкою рваною, то би хтось щось, можливо, в неї кинув, бачите, з дирками. І я йду дивитися на сукні, дуже все кольорове, такі барви, насичені, соковиті від F&F сукня. Така вона слім, по фігурі силуетна, красивий червоний колір.
Щільна тканина, тримає форму, жіночна. Бачите, яка красота неземна. Ні, ну подобається дуже така модель. Це і віскоза, поліестер, еластан. Від Зари ось така сукня, теж неземної краси, така на запах, в стилі кімоно. Принт такий, якби хустка, но красива, красива, такий іспанський стиль, іспанський принт, такі пейслі, бахрома ще збоку там є. Ну, це такий пляжний варіант, це пляжний варіант. Це ви по купальничку одягнули таку сукню 45 гривень з копійкою, 46 гривень. Класична, красива сукня з оксамиту. Оксамит такий м'якенький, красивий. Подивіться, який зелений колір. Такі золотисті квіти в довжині міді, десь на вихід, в гості, вийти в люди. Сукня така красива. І стан ідеальний, стан ідеальний. Так, брючки літні є, бачу теж щось яскраве, пошукаємо від Zara ось такі красиві брюки в червоному кольорі. Вони вкорочені, з високою посадкою. Колір красивий, червоний, такий глибокий, класично червоний. Бокові кишеньки, чуть-чуть бачу, є мікрозабруднення, але це так якби ніби ці штани падали на підлогу. Хтось, можливо, міряв, так і кидають. І я бачу, що люди взуті, просто взуті, яка неповага до товару магазинів, що міряють взуті речі. Це ще не ваші речі, ви їх не придбали, а ви взуті просто пхаєте ноги в ці штани. Багато я це бачила, я дивлюся, і от мені кажуть, а чому ти не міряєш? Я потім після того взуття маю це все на своє тіло міряти. Ну, дуже, дуже негігієнічно і некрасиво так робити. Потрібно поважати труд, товар інших якби, людей. Такий кардиганчик червоний. І нема ні єдиної бірочки, але я впевнена, що тут вовна і, можливо, навіть чуть-чуть є ангорки. Бачите, він такий пухнастенький. Жаль, що все пообрізали. Кардиганчик дуже в хорошому стані, ну, якби немає бірочок. Класичний светр, такий обманка, ніби і топ, і зверху кардиган. А це від англійського бренду. Бренд не є такий дорогущий, якби середнього сегменту, синій колір з таким золотистим, з таким шимером. Класичний теж в люди, такий нарядний більше.
Тут акрил, поліестер і металізована ниточка. Недешевий бренд, але, на жаль, бачите, в дирах, ну, це вже розірвано, це навіть не міль їла, бо міль такими кусманами не вириває. Тут була і ангора, і вовна. Ще побачила кашеміровий светр. Написано 100% кашемір, колір хакі до такого брудно-зеленого, теж має дирку, теж його або їли, або що. В останній час знаходжу багато кашемірових светрів, ви бачите навіть це відео, але в більшості 99% ці светрики вже їла міль. Цей дуже милий, але довгі рукава, довгі і широкі донизу. Світшот дуже милий, з принтом, усмішки світу. Такий він дуже хороший стан, м'якесенький. Но на вулиці не холодно і всі шукають щось таке літнє. Шукають льняні речі з бавовни, і тобто не таку сорочку фланелеву тепленьку, але вона класна. Но коли захочеться такої сорочки, то теж вже буде проблема її знайти. Бачите, як товару не густо. І останній час от цей магазин знаходиться на вулиці Шпитальній в місті Львові, так що прошу відвідати і придбати речі, підтримати підприємців, собі щось заодно класненьке купити. Так, брючки елегантні, базові, білесенькі і від мого улюбленого бренду Boden. І якість тут дуже висока. Брючки важко показувати, тому що вони так на вішаках не дуже класно висять, не на прищепочках. Так, Аризона джинси вкорочені, крутючий бренд американський. Якість тут завжди висока. Я бачу деколи і куртки, і взуття чоловіче бачила пару раз кеди Аризона, це дуже класно, якісно пошито. Від калейдоскопу, від англійського бренду, 20-ка англійська розмір, бусковий колір, розшита лелітками, важкувата, але дуже-дуже красива блуза. Це на вихід, на вечір, на якісь урочисті події ви будете просто зіронькою. Від ASOS джинси на кожний день.
Класні, висока посадка і дуже хороший стан. Стан ідеальний, я не побачила на них ніяких дефектів. Так що бігом біжіть і купляйте такі джинси. Кому сподобалося, не прогадаєте, для чого вам платити 1,5-2 тисячі, як ви тут придбаєте буквально за копійки. Ну а далі я знайшла таку красиву блузу в соковито-жовтому до охри кольору. Красиві квіти, такі насичені, насиченому кольорі. І, як бачите, блуза немаленького розміру, трішки нарядна, але це 100% поліестер. Далі я знайшла від Boden, від мого улюбленого бренду, дві однаковісінькі блузи по фасону. Кольори інші, звичайно, інший принт, але дуже приємний, дуже висока якість цього бренду. І це 100% бавовна, і бавовна дуже легесенька. Дитячі просто милі лашки, багато новесенького я бачу в ідеальному стані. Можна вибрати такі яскраві якісь світшотики, футболочки, худі, спіднички, штанятка, дитина буде бігати, ви не будете хвилюватися, що десь ви заплатили багато грошей, а вимастили, порвали, тобто походили, викинули і забули. Піжамні є низ верх теж можна підібрати, ковтюльок теплих, гори, гори, просто бо літо, навіть з дідами морозами, бачите, всякі пухнастики милі, і тепленько, і гарно, і така милота. Від Primark 7-8 рочків, подивіться, який рожевий колір, яка красива кофточка. Ну, як ви бачили, сумок не дуже, з іншої сторони побачила ще сумки. Така сумка від Fiorelli, но вона чуть-чуть знизу потертості має, ну і це не шкіра, як на мене, знаку ніякого немає. Ця цікава сумка з таким гобеленовим верхом, сумка сама замшева, і я би хотіла акцентувати на тому, що сумка реально дуже якісна і в дуже непоганому стані, темно-синій колір, тобто casual такий стиль, копійки теж вона заважить, але можна придбати собі сумку фірмову з натуральної замші. Тобто так, що можна та і купляти від Adidas курточка. Це підліткова, хлопчача, оригінал. Така вітровочка легка. Теж вона дуже легка і вона недорого заважить по грошах.
Між дорослим є і дитячі речі тут, і чоловіча класна куртка, як замша, а там хутро, і чоловічі чиноси, брюки в пісочному кольорі, теж дуже хороший стан і хороша якість. Подивіться, як вони з внутрішньої сторони навіть пошиті, всі шви оброблені, заховані. І тут бавовна, бавовна з еластаном. Ідеальний стан, навіть стан нових. Чоловічий джемпер від Marks & Spencer в сірому кольорі, базовий такий варіант, класичний. Трішки вона залюблена, ця кофтина, але це 100% вовна. Ні, не 100%. Тут 80% вовни і 20% поліаміду. 80% вовни. Це дуже багато. І класно, що і поліамід не буде розтягуватися. Джинсики чоловічі. До роботи на кожний день. Купляємо і носимо з задоволенням. Тут протерті, ці так собі на трієчку. Хороша сорочка, 100% льон від Marks & Spencer. Чому би ні? М'ятний колір з блакитним поєднання, досить цікаве поєднання. Точніше, от так як падає світло, то був лимонний з м'ятним. Шорти чоловічі. Що я побачила? Побачила я гаманець від Tous. Це іспанський дорогий бренд, це іспанський ювелірний дім, але ще, крім ювелірних виробів, робить аксесуари, якісь панамки, шарфи, теж є цього бренду. Я дуже здивована, що я знайшла. Ще ось такий гаманець, він теж не шкіряний, це шкірзамінник, і тут немає бренду, це no name. Більше зацікавив Tous, тому що це дорогий бренд, і я вам зараз покажу, скільки коштує нас в Україні цей магазин в Києві. І, як ви бачите, портмоне є за 2700 і 3000. Цей магазин був у нас у Львові, форум Львів, але зараз він виїхав, його немає, можливо, в інших торгових центрах, я не знаю, куди він переїхав. Таке ж портмоне, схоже, і це вініл, це не шкіра, коштує 2000 з копійкою, а коштувало 3799 гривень. Ось такі величезні ціни на цей бренд. Хто любить, може собі придбати. І я ще вам покажу чуть-чуть люксу.
На люксі останній час я знаходжу практично один поліестер, але речі з етикетками, наприклад, ось такі жовті брюки в лимонному, такому жовто-лимонному кольорі, ще з етикеточкою. Як бачите, речі в хорошому стані, ціна десь в середньому 800 гривень за кілограм. Від Marks & Spencer новесенькі є брючки, є якісь такі рожеві джинси з етикеткою на 13-14 років. Шовку натурального, кашеміру і якихось дорогих люксових брендів я не побачила. Я побачила мас-маркет, більшість поліестер і більшість речей з етикеткою новесеньких, такі пляжні брючки. Ось такі були знахідки. Мої пошуки в секонд-хенді закінчилися, я нічого не придбала, тому що нічого не знайшла для себе чогось такого цікавого, але було дуже багато достойних речей. У нас дуже тепленько, дуже комфортно, дуже атмосферно. Запрошую всіх приїхати в місто Львів, приїхати в наші секонди. Всім па-па, цьом-цьом!